Сьогодні на огляді два портативних вентилятори N E F нуль два і N E F нуль три. Кишенькові вентилятори Nitecore – це ідеальне рішення для забезпечення комфорту у спекотні дні, адже їх компактні розміри дозволяють легко поміщатися в кишеню або сумку, що в свою чергу робить їх незамінними супутниками під час подорожей. Дані вентилятори є в білому та в рожевому кольорах. Модель нуль два є більш кишеньковим варіантом і має вагу всього дев'яносто сім грам. Має чотири режими швидкості вентилятора, які перемикаються коротким натисканням на кнопку живлення. Довге натискання вмикає м'яке світло ліхтаря, яке також може відігравати роль нічника. Адже пристрій зручно поставити на стіл або тумбу з допомогою висувної підставки. Ємність акумулятора складає тисячу двісті міліампер годин, а час роботи вентилятора може бути від двох до семи з половиною годин в залежності від режима швидкості. Але навіть ця робота може бути подовжена, оскільки пристрій можна заряджати і використовувати одночасно. Заряджаються вентилятори через порт ю ес бі сі, тому їх буде зручно зарядити будь-яким способом – вдома від мережі, від павербанку в подорожі або в автомобілі. Після повної зарядки пристрою індикатор засвітиться зеленим. Вентилятор N E F нуль три більш потужніший і більший за розмірами, але його все ще можна комфортно носити у сумці. Він має невеликий дисплей, на якому відображається швидкість і рівень заряду батареї. Регулювання швидкості здійснюється безступінчасто і плавно. При увімкненні за замовчуванням швидкість вентилятора буде на двадцяти відсотках. Ця модель також має ліхтар, який вмикається довгим натисненням на кнопку живлення. В порівнянні вентилятор нуль два буде зручніше використовувати на столі, оскільки він має підставку і потрібний нахил, але модель нуль три також стійка на торці. Цей вентилятор має об'єм акумулятора три тисячі шістсот міліампер годин. Його максимальний час роботи може бути двадцять чотири години. Пристрої мають стильний дизайн і виготовлені з міцного пластику. Також можна сказати, що їх робота не створює багато шуму. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!